Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатика. Тема нашого уроку – пристрої для обчислень. І сьогодні ви дізнаєтеся, як можна використовувати комп'ютер і комп'ютерні пристрої, які пристрої використовують для обчислень, як ввести числа до комп'ютера. Спробуйте розгадати ребус. Згадуємо, як ми це робимо. І так, це у нас є кома. Записуємо це слово кома. Зверніть увагу, що тут є апостроф, тому останню букву ми закреслюємо. Далі у нас йде п'ю, і це у нас терка. Терка. У слові терка теж треба закреслити дві останні букви. Тому ми отримаємо ком, п'ю, тер. І так, сподіваюся, що у вас вийшло, що це слово комп'ютер. Комп'ютер і інші комп'ютерні пристрої також використовують для виконання дій з інформацією. А які ж дії ми можемо з вами робити за допомогою комп'ютера? Це у нас отримування інформації. Наприклад, коли ми з вами водимо отак мишкою, то це ми <clears throat> використовуємо комп'ютер для того, щоб ввести інформацію, а наш комп'ютер від нас отримує цю інформацію. Також комп'ютер може опрацьовувати інформацію, зберігати інформацію і передавати інформацію. Цікаво, що перший комп'ютер був створений саме для виконання складних обчислень. До речі, перший комп'ютер в Європі було створено саме в Україні, в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Сергій Лебедєв винайшов ЕОМ – електронно-обчислювальну машину. Ця електронна обчислювальна машина не мала е, монітора. На ній можна було тільки щось обчислювати, дуже складні обчислення. І е, займала ця, цей комп'ютер ну, майже дві кімнати шкільні. То це був дуже-дуже великий е, обчислювальний пристрій. Ви можете спитати у своїх рідних, для чого вперше використовували комп'ютер вони.
Сучасні пристрої для обчислень – це калькулятор, я думаю, що ви всі користувалися ним, та касовий апарат. Касовий апарат – це пристрій не лише для обчислень під час розрахунку для, за товар, а й для того, щоб можна було роздрукувати чек. Чи використовують калькулятор у мобільному телефоні твої рідні? І для чого? Спробуйте попитати. Для введення чисел у комп'ютер використовують клавіші клавіатури, на яких написано цифри. Щоб навчитися швидко набирати цифри і літери, треба правильно використовувати пальці обох рук. Клавіші на клавіатурі розташовані в певному порядку і умовно поділені на групи. Кожна група клавіш виконує свою роботу. Подивіться на малюнок і давайте ми з вами з'ясуємо, які групи клавіш позначені на клавіатурі. Зеленим кольором позначені алфавітно-цифрові клавіші. За допомогою цієї групи клавіш ми можемо вводити з вами букви, цифри, і є така найвелика, найбільша клавіша, яка називається пробіл. Далі є клавіші керування курсором. Тобто за допомогою цих клавіш ви можете перейти вправо, вліво, або от за допомогою цих клавіш ви можете перейти на початок сторінки, на кінець сторінки, на початок документ, рядочка, на кінець рядочка. Далі ще є спеціальні клавіші. За допомогою цих клавіш ви можете, наприклад, вводити великі букви або якісь там перемикати велику, маленьку букву, робити абзаци і так далі. Є ще функціональні клавіші. З ними ми ознайомимося трохи пізніше, тому що для того, щоб набирати текст, вони не потрібні. Ці клавіші в основному потрібні для того, щоб ну, працювати з програмами. І клавіші малої цифрової клавіатури. Тобто цифри ви можете вводити не тільки за допомогою цих цифр, да, які тут розташовані, а й за допомогою оцієї малої клавіатури. Тепер поговоримо про спеціальні клавіші і їхнє призначення. Клавіша Escape використовують для виходу з програм, закриття меню і відміни деяких дій.
Наступна клавіша – це клавіші Ctrl, Ctrl. Зверніть увагу, що вони з обох боків є. Отут є Ctrl і отут. Далі клавіша Alt, те ж саме. І клавіша Shift. Наприклад, за допомогою клавіші Shift можна ввести великі букви. Тобто ви затискаєте клавішу Shift і натискаєте на будь-яку букву для того, щоб вона стала великою. Клавіша Caps Lock теж допомагає ввести великі літери. Але якщо ви натиснете на цю кнопку, у вас будуть всі букви великі. Для того, щоб відмінити цю дію, вам потрібно ще раз натиснути на кнопку Caps Lock. Ще раз, це клавіша Caps Lock, яка вмикає і вимикає режим введення великих букв. До речі, коли ви натискаєте на кнопку Caps Lock, у вас отут загоряється значок. І ви можете побачити, що ця кнопка увімкнута. А тепер цікавинки. Чи знаєте ви, що є такі комп'ютери, на яких з об'єктами працюють за допомогою погляду? Наприклад, ти подивився на кошик, а вказівник уже там. Досліджуємо. Завдання – клавіатура. Подивіться, будь ласка, на цю клавіатуру. Зверніть увагу на те, що вона розмальована різними кольорами. Це для того, щоб ви зрозуміли, який пальчик відповідає за які клавіші. Ми з вами звикли, що ми можемо натискати і набирати текст тільки одні, одним пальчиком, да, вказівним. Але насправді потрібно кожному пальцю давати різні клавіші для того, щоб навчитися набирати дуже швидко. Зверніть увагу, у кого є клавіатура. Зверніть увагу на дві е, клавіші. На букву оцю F, у нас вона українською мовою підписана А, і от на цю клавішу J, да? А у нас це кнопка О. Зверніть увагу на ці дві клавіші. Я думаю, що ви всі зможете знайти, що там є такі дві рисочки. Для чого вони потрібні? Ці рисочки потрібні для того, щоб швидко знайти навіть людині, яка не бачить ці клавіші. І це означає, що на цих клавішах повинні бути вказівні пальчики. Дуже швидко їх можна знайти.
Зверніть увагу, що, наприклад, пробіл ви можете натискати великими пальцями. Далі всі клавіші за кольором у вас ну, розподілені. А тепер давайте спробуємо відповісти на запитання, яким пальцем потрібно натискати клавішу з цифрою один для швидкого друку. Я думаю, що ви всі побачили, що клавішу один потрібно затискати е, мізинцем лівої руки. Далі. Який палець використовують для введення цифри сім? Цифра сім. Це у нас вказівний палець правої руки. Якими пальцями натискають клавішу пропуск? Це великий палець лівої або правої руки. А тепер, після цього уроку вам потрібно буде пройти за посиланням, яке я вам надішлю, і спробувати пограти в гру і дослідити, як у грі зважування можна вводити числа і у відповідь після зрівноваження того, що зважують і тягарців ручних ваг. А ще, за можливості, якщо у вас є комп'ютер або ноутбук, і ви маєте можливість набрати текст, то, будь ласочка, виконайте таке завдання. Перше, це натисніть кнопку «Пуск» у нижньому лівому кутку. Виберіть стандартні Windows. Оберіть програму «Блокнот» і спробуйте надрукувати букви, цифри, знаки за зразком на зображенні. Подивіться, будь ласка, як ви повинні це отримати. Перше, на першому рядочку вам потрібно набрати маленькі літери. На другому рядочку великі літери за допомогою кнопки Shift. Тобто ви затискаєте кнопку Shift і набираєте ці букви. Після того на наступному рядочку вам потрібно набрати великі літери за допомогою кнопки Caps Lock. Тобто ви натискаєте кнопку Caps Lock і всі букви у вас стають великими. Потім, після того, як ви це наберете, будь ласка, ще раз натисніть на Caps Lock. Тепер на наступному рядочку вам потрібно буде набрати отакі значки. Для того, щоб їх набрати, вам потрібно затиснути кнопку Shift і натискати на цифри. Зверніть увагу, якщо ви натиснете на кнопку Shift і, обер, е, і натиснете на одиничку, то у вас вийде знак оклику. Shift і два – це у нас будуть лапки. Shift і три – це у нас буде номер. І так далі. Спробуйте це зробити. Для того, щоб переходити на наступний рядок, вам потрібно буде натискати кнопку Enter. Я сподіваюся, що у всіх вас вийде це зробити, і всі ви впораєтеся з цим завданням. Не забудьте після уроку зробити фізкульт-хвилинку. Сьогодні ми з вами повторили ще раз, що таке клавіатура, да? І ви змогли, зможете попрацювати на ній. Дякую вам всім за увагу. Побачимося на наступному уроці.